Коли дивишся на сторіночку, то розбігаються очі. І маю гордість, що в нас такі талановиті є люди. Конкурс «Очима ти сказав мені люблю» мені дуже подобається. Дуже подобається поезія дівчат, і не тільки дівчат. Тож, слідуюче озвучення поезії «Очима ти сказав мені люблю» авторів Валентини Романової, Ірини Тупички, Наташі Лисюк та Галини Адамович. Мені дуже сподобалась, дівчаточка, ваша поезія. Тож слухайте, я її озвучую. Я хотіла б тебе обійняти, пригорнувшись до тебе душею. Я хотіла б від щастя сміятись і не бути сумною без тебе. Я хотіла б за руки тримати і дивитися в очі красиві. Я б хотіла з тобою гуляти дні й ночі, про щось говорити. Я могла б тобі зіркою стати серед темені неба нічного, я могла б тобі серце віддати, не узявши натомість нічого. Я хотіла б сніжинкою стати, щоб розтанути на долоні і так ніжно тебе цілувати, притулившись губами до скроні. Я б тобі дарувала світанки в росах скупані трави шовкові і писала б листи з позаранку про любов, почуття кольорові. Я кохаю тебе лиш одного, ти мій всесвіт для мене єдиний. Я жадаю кохання з тобою, вірю, будеш зі мною щасливий. Ми пірнатиме в омут кохання і у пристрасті щастя хмеліти. Найціннішим твоє є признання, бо без тебе не можу я жити. Хай нам лебеді щастя пророчать, кожне слово губами ловлю. Пригорнути до серденька хочу рідні очі, що кажуть «люблю». Чудова поезія, такі молодчинки.